Це Ульяновський вам.
Хто він? Хто це людина?
Він сказав, що він відомий.
Я його перший раз побачив. Він мені це в очі казав. Що він це в очі казав мені? При міліції, при Толіку. Толік, він це казав. Толік казав мені.
Шановні, будь ласка, покиньте зал, залишайте тільки члени люстраційного комітету.
Молодець, парень. Молодець, парень.
Це не людина, чи як?
Все понятно.